Хай кругом зима, але холоду я не боюся.
Та я б також не боялася, якщо б в мене була б шапка, шалик та рукавички.
Взагалі-то, Даринко, я про інше. І ти не підготувалася до тижневої програми, а я так.
Але ти куртку забула. Чому сніг білий і звідки він береться? Як вода стає твердою і які чудеса можна робити за допомогою льоду? Що таке глобальне потепління і як воно загрожує Україні? Тварини, яких називають екстремалами, чим їх приваблюють низькі температури? Чому двох однакових сніжинок не існує? Як пояснити існування морозної погоди людям, які ніколи в житті не бачили снігу? Куди втекти від зими?
Чому сніг білий?
Та що таке глобальне потепління? Відповіді на ці питання ви отримаєте у суботу о 12.20 на каналі "ПравдаТУТ.Львів".
Та на ютуб-каналі програми "Рожеві окуляри" за посиланням ось тут внизу.